З інвалідністю не було, але моя мама, на жаль, страждала на деменцію. В принципі, це, думаю, було подібно до людини з інвалідністю, тому що потрібно було опікуватися 24 на 7. Це насправді дуже складне питання, тому що дуже тяжко знаходитися з людиною, яка згасає і яка втрачає розуміння світу, розуміння того, що відбувається. Людина самостійно не може приймати рішення, вона не може сама кудись піти, вона не може сама собі щось приготувати. Вона потребує постійного догляду. Мусила до цього пристосовуватися якимось чином. Це зайняло, тобто, ну, насправді це не те, що зайняло якийсь час, це було весь час, допоки мама була з нами, тому що кожного разу я переживала, що або я щось не допрацьовую, або я щось роблю не так, і що я могла би зробити більше, але при цьому я розуміла, що ресурсів у мене вже майже не лишилося, і я намагалася якимось чином знаходити цей ресурс. Я не можу сказати, що було якийсь момент полегшення. Єдине полегшення було в тому, що ми знаходилися в безпеці, і я не переживала хоча б за це.